другого червня дві тисячі чотирнадцятого року гостинно відкрив двері табір літнього відпочинку «Усмішка» при загальноосвітній школі номер одинадцять. Табір було створено з метою зміцнення здоров'я дітей, організації їх активного відпочинку, формування здорового способу життя, задоволення інтересів і духовних потреб дітей. У таборі працювали досвідчені і креативні педагоги, які сприяли творчому розвитку вихованців, формуванню в них високопатріотичних почуттів. Уся виховна робота була пронизана наскрізною темою любові до України, її традицій та культурної спадщини і здійснювалася за патріотичним, художньо-естетичним, еколого-натуралістичним, туристсько-краєзнавчим, спортивно-оздоровчим напрямами. За період роботи табору було оздоровлено сто сімнадцять учнів школи з першого по восьмий класи. Кожен ранок розпочинався з зарядки, яка проводилась в веселій ігровій формі, що сприяло гарному настрою на весь день. Щодня діти отримували дворазове гаряче харчування. Страви були смачні, різноманітні, калорійні, з любов'ю приготовлені нашими кухарями. З початком роботи табору школа на чотирнадцять днів перетворилася на острів пригод та розваг, на якому поселилося п'ять загонів – Барвінчата, Калина, Мальви, Волошки та Патріоти. Перші дні відпочинку були дощовими. В актовій залі табору діти мали змогу більше дізнатися про символи України, взяти участь в майстер-класі з виготовлення прапорця. Відбулася гра змагання «Чи знаєш ти Україну?», під час якої учасники дізналися про найдовшу печеру України, найглибшу станцію метро в Києві, чим відрізняється гривна від гривні.
Для наших красунь був проведений конкурс «Коса дівоча краса», в якому котелянець Ілона здобула перемогу у номінації «Найдовша коса». Лише на чотири сантиметри довшою виявилася коса у начальника табору. Вона поділилася народними секретами догляду за волоссям. Дівчата проявили неабияку майстерність і фантазію у створенні зачісок. Гарними піснями розважали присутніх наші педагоги. Про традиційне використання рушників в українських родинах діти дізналися на святі і на тім рушникові. Представники від загонів створили рушничок дружби, що сприяло формуванню толерантності та доброзичливості в дитячих серцях. Неможливо уявити україночки без віночка. Про особливості його плетіння та зберігання йшлося на святі «Плету, плету віночок». А яка ж смачна українська кухня! Імпровізоване кафе «Пампушки-галушки» запросило бажаючих до цікавих змагань. Команди мали показати знання та вміння куховарити. За них активно вболівали глядачі. А як люблять вареники українці! Навіть хлопці ліплять їх вправно і з душею. Наші вихованці люблять також і спортивні розваги. Наслідуючи славних козаків, вони взяли участь в естафетах, які організувала і провела фізкерівник табору Наталя Олександрівна.
Шкільний ляльковий театр «Казочка» і театр тіней «Силует» під керівництвом Драгана Олександра Васильовича продовжив свою роботу і в таборі. Вистави «Лікар Айболить», «Курочка Ряба», «Маша і ведмідь», «Лисичка та зайчик», «Коза Дереза», «Півник і двоє мишенят», «Ріпка» відбувалися у залі під відкритим небом, в якому завжди був аншлаг. Не менш охоче діти брали участь в роботі музичного салону «Караоке». Співали гуртом, співали по одному, а найкращою співачкою табору стала Гумінська Катерина. Цікавими і змістовними були екскурсії до філіалу дитячої бібліотеки. Учні мали змогу взяти участь у пізнавальних вікторинах та конкурсі малюнка на асфальті, організованих бібліотекарем Оленою Миколаївною. Свої таланти та творчі здібності у вишиванні усі бажаючі презентували на виставці, яка викликала захоплення як у дітей, так і дорослих. Вміє український народ працювати, вміє і відпочивати, а надто жартувати. Гумористичний конкурс, учасниками якого стали представники усіх загонів, сприяв гарному настрою і, за повір'ям, подовжив життя усім присутнім на багато-багато років. А яка ж весела та гарна українська пісня! В ній все життя і душа нашого народу. Конкурс інсценізованої пісні надовго запам'ятався усім таборятам. З метою задоволення інтересів та духовних потреб дітей, а також для популяризації українських народних традицій проводилися майстер-класи. Під керівництвом досвідчених педагогів дівчата вчилися виготовляти з стрічок квіти маку. Своїми вміннями поділилася з дітьми і шкільна медсестра, яка, як виявилося, надзвичайно любить вишивати та майструвати.
Під час екскурсії до центру позашкілля учениця нашої школи Шадура Анна познайомила відвідувачів зі своїми роботами, виготовленими у гуртку петриківського розпису. Пізніше і хлопці, і дівчата залюбки поринули у захоплюючий світ творчості, де кожен мав змогу виразити свої почуття та емоції через створення мистецьких композицій. Ще один майстер-клас відбувся під час відпочинку на природі. Заступник начальника табору Ірина Дмитрівна розповіла дівчаткам про давній український оберіг – мотанку і навчила виготовляти такі чудові лялечки. А пізніше в таборі діти виготовляли сувеніри з солоного тіста. Захоплюючою і цікавою для дітей стала мандрівка-гра екологічними стежками, організована відділенням екологічного виховання Центру позашкілля. Туристське спорядження, ігри, конкурси справили неабияке враження на учасників цього дійства. З нетерпінням діти чекали наступної мандрівки просторами рідного краю. Фізкерівник табору Кобак Андрій Леонідович організував для наших вихованців туристичний похід в природу. І хоча це був лише міні-похід, вогнище і пісні довкола нього, печена картопля, ігри та розваги були справжніми і незабутніми.
Щороку в місті проводиться акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Традиційна екскурсія до парку ще раз привернула увагу дітей до роботи Міністерства надзвичайних ситуацій у справі захисту життя і здоров'я наших громадян. Під час проведення акції дітям показали пожежно-рятувальну техніку, спорядження, обладнання та спеціальні костюми, що є на озброєнні Міністерства надзвичайних ситуацій. Діти із задоволенням взяли участь у конкурсі малюнка на асфальті. Учениця нашої школи Бачинська Анастасія здобула третє місце за композицію «Дякую, Ем Ен Ес». З метою зміцнення здоров'я дітей в таборі було організовано роботу спортивних секцій, проводили змагання з волейболу, тенісу. Вихователі загонів розучили з дітьми рухливі ігри на свіжому повітрі. Загін «Патріоти» відвідав дитячо-юнацьку спортивну школу. Діти дізналися про роботу секцій, залюбки взяли участь у тренуваннях. Особливі враження викликали навчання прийомів самооборони як для хлопців, так і для дівчат. Особливими днями для дітей стали дні відвідування міського плавального басейну. Міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» проводили змагання з міні-футболу. Першого дня грали дівчата. Ворота табору захищала тендітна десятирічна гусар Тетяна, яка відразу завоювала симпатію всіх присутніх своєю майстерністю. В азартній боротьбі дівчата школи вибороли перемогу у досвідчених суперниць і здобули перше місце. Наступного дня змагалися хлопці. Гра була напруженою і не поступалася за емоціями матчем чемпіонату світу з футболу до останньої хвилини, коли і було забито вирішальний гол. І знову команда здобула омріяну перемогу. сімнадцятого червня в парку культури та відпочинку відбулися міські змагання. Команда табору взяла участь у веселих стартах.
Під час змагань з дартсу наші вихованці виявилися найвлучнішими і здобули ще одне перше місце, набравши найбільшу кількість балів. Тренером і наставником усіх наших команд-переможців був вчитель фізкультури Кобак Андрій Леонідович. Цікаво і змістовно пройшов останній день табору. Захоплююча квест-гра шукачів скарбів активізувала знання дітей про Україну, сприяла піднесеному урочистому настрою. У винагороду за старання діти отримали солодкі призи. На урочистому закритті табірної зміни діти дякували усім працівникам табору за цікаве, змістовне дозвілля, яке вони ще довго пам'ятатимуть. Бажаємо всім дітям миру, здоров'я, усмішок і активного літнього відпочинку.